А сьогодні у нас буде морська прогулянка на острів Святого Стефана і на острів, який знаходиться напроти Будви, там, де пляж Гаваї, за 7 євро. Сподіваюсь, вам буде цікаво, тож буду дуже вдячна за коментарі та вподобайки.
Всіх вітаю на каналі Minza-life. З вами я, Тетяна Мінза. Я зараз знаходжусь в Чорногорії, в Будві. Я купила автобусний тур на 10 днів, 2 в дорозі і 8 в Будві. Ціна туру складала десь 16 700 гривень на момент, коли я його купляла, але потім він трошечки подорожчав. Зараз я йду на пляж через парк. По парку я ще не гуляла, тоді пізніше ще познімаю. Сьогодні я буду, мабуть, на дикому пляжі, там, де на рушничках лежать.
Тут на кожному кроці пропонують ось таку морську прогулянку за 7 євро. Тут так просто прокатитися, подивитися і поплавати можна буде. І ми вирішили все ж таки трохи пізніше, десь о 16 годині, поїхати на цю прогулянку, точніше поплити. Так що зараз ми трохи тут побудемо на пляжі і після обіду вже будемо зустрічатися невеличкою компанією і попливемо. І я вирішила і вам це показати, як буде на цій прогулянці. Тож, не перемикайтеся. Ось зараз я йду на цей пляж, зразу скажу, що я потім ходила вже на інший, той, що ближче до мого готелю. Сюди я ходила тільки перші 2 дні із 8, яких була на відпочинку. Тож ось так він виглядає, і мені він не сподобався зовсім, цей дикий пляж. Тут і вода дуже брудна, ну і взагалі якось не дуже. Так, ну а отут ми вже, як ви бачите, ми вже сіли і пливемо на нашу прогулянку. Нагадую, вона коштує 7 євро з людини.
Ну і, в принципі, чому ми в 16 годин вирішили плисти? Бо щоб не так жарко було. Але, чесно кажучи, <laughs> ми не знали, що нам дадуть вільну годину, навіть не вільну годину, а що нас потім залишать на пляжі Гаваї, і там можна бути скільки хочеш. Тож, звісно, якщо ви хочете довго побути десь, півдня може, а може і цілий день, то треба їхати, точніше плити зранку. Ну, а ми вже як сталося, так і сталося. Ось зараз ми пливемо і милуємося краєвидами, а тут вони, як ви бачите, дуже красиві. Ну, що я хочу сказати? Так, види тут красиві, а само море мені сподобалось не дуже. Треба вишукувати пляжі, бо, звісно, тут затока і буває брудна водичка. Не знаю, як вам, а мені дуже подобаються морські прогулянки. На жаль, вона затрималась десь хвилин на 20. Ми все чекали і чекали ще людей, щоб був повний човен наш. Тому десь, мабуть, навіть на 30 хвилин. Тож вже було не так спекотно, але все рівно ще доволі жарко. Ось зараз ми підпливаємо до острова Святого Стефана. І тут ми будемо розвертатися. Зараз ще трошечки біля нього пропливемо і будемо плити назад. Сюди можна приїхати, звісно, автобусом або машиною, хто як хоче, з екскурсією. Ну, ми вирішили так, <laughs> прогулянку зробити. Так що помилуємося з моря на цей острів. Ну, це візитівочка Чорногорії. В інтернеті можете подивитися, почитати ще про це місце. Взагалі дуже приємно ось так плити і милуватися цією красою. Так, а водичка тут колір зовсім інший має. Більш такий насичений і красивий.
Так, ось такі яхти тут пропливають невеличкі. Так, а ми зараз пливемо на острів. Ось ми вже тут висадилися. І тут називається пляж Гаваї. Сюди же треба буде вертатися, щоб плисти назад. Ну, ми не зразу це знали, що нас тут залишать. І, в принципі, залишать, коли ми будемо їхати плисти назад, то вже нам вирішувати. Можна на будь-яку яхту сідати, яка приїжджає, припливає сюди. Так, <laughs> ну ми, звісно, трохи запізно, бо вже було десь 6 година вечора. Ну, а в 17, а в 19:00 вже буде остання яхта забирати людей. Тож у нас не так багато часу тут. Ми пофотографуємося і, звісно, трошки поплаваємо, бо все рівно жарко ще. Тож у нас десь година-півтори є. І ми ось зараз дивимось, заходимо на цей пляж Гаваї. Ну, тут красиво. Наш пляж, <laughs> де ми відпочиваємо в Будві, напроти. Тут є такі локації для фотосесії, хто любить фотографуватися. Є ліжаки, звісно, це все платне. Але зараз вже вечір, зараз вже 18 година, то, звісно, вже ніхто тут за ліжаки гроші не буде брати. Так що ось такі вони тут парасольки яскраві і дуже красивий тут вид. Такі скелі теж для фоток дуже прикольно буде. Ну і, звісно, тут ми вирішили поплавати. Бо спочатку хотіли зупинитися на іншому пляжі поруч, але там дуже великі камні і незручно заходити у воду. А тут вже хоч і скелі ось такі красиві, але вход в водичку більш приємний. Можна зайти, ну і спокійно вийти потім. Так що ось тут зараз ми зробимо таку зупиночку. Все. Зараз <laughs> я вже і поплавала і вирішила ще познімати.
Я б сюди, чесно кажучи, повернулася ще. Тут більше цікаво і поплавати, але я думаю, тут вдень людей дуже багато, а місця не так тут. Ось саме тут не так уж і багато. А зараз вже людей мало, так можна спокійно поплавати. Ось така прозора водичка тут, тепленька. Сьогодні нам пощастило із погодою, нема дощика. В общем, класна погода, класна прогулянка. Ну і як ви бачите, все рівно є ось такий бруд, ну він такий природнього походження. Ну, тож, ось так, все рівно тут щось плаває, якісь водорослі чи ще щось. Так, ну а я тут <laughs> вирішила познімати прямо у воді, хоча я зараз ризикую своїм телефоном. А телефончик у мене просто в руках. Я забула купити водонепроникний чехол. Ну, тож, <laughs> сподіваюсь, я його зараз тут не втоплю. Так, ось так виглядає водичка прозора. В общем, класно. Дуже приємно, в принципі, але все рівно от у мене є порівняння з Туреччиною. Там вода іншого кольору. Все ж таки, тут більш вона така зелененька, ну, яка є. Треба було мені все рівно приїхати і подивитися щось, крім Туреччини, бо я зазвичай відпочивала в Кемері, і там вже років 10. Так, а останні 2 роки я ось прошлий рік я їздила в Грецію, а цього разу вирішила Чорногорію вибрати. Так, ну що, ми йдемо вже шукати наш кораблик, нашу яхту, яка повезе нас назад. Але тут треба не запізнитися, бо чекати ніхто не буде. Якщо сказали, що в 19:00 останній буде, то треба приходити вчасно. Бо була жіночка, яка бігла потім з дитиною. Так, ну що, всім дякую за перегляд відео, за коментарі та вподобайки. Сподіваюсь, вам сподобалось. Підписуйтесь на мій канал та залишайтесь зі мною. До нових зустрічей, друзі. Всім пока!